Вітаю, громада! Щодо питання перейменування міста. Вчора нарешті відбулося засідання Верховної Ради, на якому було ухвалено постанову про перейменування міст і селищ в Україні на виконання закону про декомунізацію та про деколонізацію. Треба зазначити, що і в Верховній Раді не відразу вдалося це проголосувати, бо позавчора таке голосування було провалено, не вистачило голосів, була виключена частина населених пунктів з цієї постанови і перенесені в наступні періоди на наступні засідання. Але нашому місту, так би мовити, пощастило, ми ввійшли в перелік тих міст, які були перейменовані, і нова назва нашого міста Златопіль. Тому цей банер, на фоні якого ми сьогодні записуємо це звернення, буде актуален ще не так довго. Найближчим часом після підписання постанови Верховної Ради його головою та опублікування її, що відбудеться днями або, можливо, вже відбувається, ми матимемо нову назву, і вона вступить в повну законну силу. Що буде далі? Далі ми внесемо зміни до реєстру юридичних осіб, і Первомайська міська рада стане Златопільською міською радою. Ми оголосимо конкурс на новий герб та символіку нашої громади, до якого попросимо долучитись як і мешканців. Ми опублікуємо умови, яким повинен відповідати новий герб нашої громади. Далі вже ті ескізи надамо на розсуд уже професійних експертів, яким його як-то там дооформлюють, узагальнюють, і варіанти нового герба пройдуть через громадське обговорення. Ми з вами багато разів це робили, коли намагалися власноруч змінити назву міста. І остання, власне, варіант Златопіль був і переможцем наших обговорень внутрішніх. Згодом ця назва увійшла до проекту постанови, була акцептована Комітетом Верховної Ради. Тобто за такою самою схемою ми проведемо обговорення і нового герба міста. Після чого так само його винесуть на затвердження вже нашої Первомайської міської ради. Всі установи та організації міста, які містять в своїй назві назву громади, там, наприклад, Центральна районна лікарня Первомайської міської ради, наші заклади освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, вони будуть змушені змінити свої статутні документи і поміняти у реєстратора дані про назву своїх установ. Переважна Буде стосуватися комунальних закладів, приватні заклади і не могли містити назву громади в своїх назвах, тому їх це не зачепить. Всі документи, які містять назву населеного пункту, ваші там паспорти, документи на нерухомість, лишаються чинними. Нові документи після того, як Держінформ внесе дані про зміну назви населеного пункту, будуть видаватися вже з новою назвою громади. Тому ось такі зміни нас очікують найближчим часом. Чекаємо на них з нетерпінням. Дякую всім, хто долучився до голосування і громадських обговорень з вибору нової назви міста. Ви бачите, що ваша активність дає результати, і ви можете впливати на ухвалення рішень. Дякую, все буде Україна, чекаємо на зміни.